Велика вода на Закарпатті. Потужний паводок спричинив середземноморський циклон. За дві доби в області випала двохмісячна норма дощів. Рівень води в місцевих річках Уж, Латориця, Боржава та Ріка піднявся на кілька метрів. У водяній пастці опинилося відразу п'ять районів – Перечинський, Ужгородський, Мукачівський, Виноградівський та Іршавський.
За період паводку, це починаючи з суботи, коли почали випадати опади, на території області впало біля, може й більше, ста шістдесяти міліметрів опадів, що є досить суттєво, це більше ніж, трошки більше, ніж дві місячні норми. Е, найбільше опадів впало в басейнах річок е, Уж, Латориця, Боржава і е, Ріка. Наразі е, у верхніх, у верхів'ях річок сформувалися максимуми, опади припинилися і сформу-, і формуються зараз максимальні хвилі, які проходять до середніх течій річок. Ну, зокрема, якщо брати річку Уж, то максимальний рівень сформувався вже у Жорнаві і в Березному. Зараз паводкова хвиля проходить в районі села Зарічево.
Нинішній паводок подібний на той, який був у дві тисячі першому році. Втім, завдяки побудові додаткових берегоукріплень та дамб, нині наслідки великої води не такі руйнівні. Ще з п'ятниці рятувальники та спеціалісти водного господарства дали своєчасні рекомендації населенню та головам районів, які перебувають у зоні ризику щодо суттєвого підвищення рівня води.
Люди знають, що їх чекає, і хто не лінивий, то може підготуватись і з найменшими втратами для себе, для сім'ї перечекати, перебути цей небезпечний період. На Тячівщині і Рахівщині паводок середній, таких значних порушень нема. Є у гірських районах порушена берегова ерозія, дуже сильна. Це потребує певних капіталовкладень і виконання цих берегоукріпительних робіт.
У Перечинському районі найбільше постраждало село Зарічево. Тут підтоплено майже тридцять господарств та основна дорога, що веде через село. На місці працює техніка з відкачування води.
Біля дамби тут повністю у нас дорога, переливається вода від моста до дамби, полем тече. І від учора у нас вулиця Горького. Там водники привезли насос і цілу ніч перекачували воду, бо якби не той насос, то я не знаю, там вулиця повністю затоплена була. Там одна хата, що покинули вчора, бо в них вода була у, у хаті, а, і, а другі всі на місці уночі, що там, що хто яку техніку та повивозили, бо вода прибувала, але зараз спад пішов там на вулиці. Отам спад води пішов, а у річці вода піднялася.
За словами пані Оксани, такого підтоплення у селі не бачили вже років шість. Саме тоді збудували тут дамбу, яка стримує річку. Та цього разу причиною підтоплення є вода, яка тече з гір.
Це всі стічні води, бо просто великий дощ, як почав у суботу вечором, і в ніч ішов. І з-за того стічних вод, всі води, які із села, і зверху, воно все упиралося у ті канави, вода не вміщалася і все заливало. А шлюзи, що дамба, як зробили нову дамбу, шлюз один, він не встиг, відкрили шлюз, і ота вода не вміщалася в той шлюз проходити далі у річку.
Що стосується безпосередньо басейну річки Уж, то підтоплення тут виникали в селі Зарічево. Це не від річки, це місцевим стоком через захаращеність каналів внутрі села. Ну, за інформацією сільської ради, там біля тридцяти дворогосподарств. Там працювали і ем ен ес, і водогосподарські організації. Наразі ми забезпечуємо відкачку пересувної насосної станції паводкових вод з території села Зарічево.
Причини такого підтоплення найближчим часом з'ясують, запевнив голова Перечинської райдержадміністрації, і окреслять сферу відповідальності.
В селі Зарічево, як я вже говорив, підтоплено тридцять дворогосподарств. Зараз там працює водне господарство, вони забезпечені повністю паливно-мастильними матеріалами. Ми надали їм допомогу, техніку, яка їм була необхідна. Там відкачують насос, воду, працює ем че ес, наші працюють, працюють техніка, бульдозери і трактори, які розчищають русла і розчищають, щоб могла зійти вода. Наразі на сьогодні, на теперішню хвилину вже пік ніби пройшов, вода спадає, на Березнянщині вже понижається рівень води, тому ще годинку-дві, я думаю, вода буде спадати в нас. Тому якщо не буде дождів, очікуємо, що все піде на спад. Населення саме взяло в свої руки і з нашою допомогою населення мобілізувалося і почало прочищати і свої кювети, і мостки, і акведуки, які там були. Наразі за допомогою ніхто не поки що не звертається, тому що це неможливо зараз встановити. Коли спаде рівень води, буде комісійно встановлено вже нанесені збитки, і тоді вже населення зможе звертатися за допомогою.
Вирувала вода і у курортному селі Лумшори. Це відео з'явилося у соціальних мережах ще у неділю. Та очевидці стверджують, ситуація на понеділок не змінилась.
Зараз те же саме, що було вчора, нічого не змінилося, просто ще дощ іде. Ну, а річ не піднімається, я так зрозумів, що весь сніг, що таяв, він же стаяв. Не допомагає вроді ніхто, так ніхто не цікавився тим, в принципі. Як далі в цьому селі, ну я не, не ходив зверху дивився, ну саме основне, це що де з самого початку села вчора вилила річка. Останній раз це було у дев'яносто восьмому році, так.
Велика вода дійшла і до Сваляви. Паводкова хвиля пошкодила бетонний міст через річку Свалявка, який веде до присілку Бистрий. Вода підмила одну з опор, внаслідок чого бетонне покриття просіло приблизно на півтора метри.
Внаслідок негоди на Свалявщині рівень води в річці піднявся, і от та вся маса трошки змістила з місця бетонну балку, що втримує міст. Трошки просів. Зараз там на місці події працюють аварійники, правоохоронці перекрили рух автівок. Ну, те, що я бачив, то є такі села, що дуже дорогу затопило. Просто річка вийшла з берегів, повністю залило дорожнє покриття. Настільки, що спочатку водії не могли спокійно проїхати, можна було добратися до рай... ну, до Сваляви, до райцентру тільки на великогабаритних транспортних засобах, а от такі от легкові автівки просто грузли в тому багні. Ну там поки що ніхто нічого і не робить, якщо чесно. Люди не можуть добратися на роботу.
А це кадри з села Жденієво Воловецького району. Незважаючи на побачене, свідки запевняють, у селі ситуація контрольована, паніки серед населення немає.
Підтоплення немає, це просто, знаєте, дуже річка повна. І вона вийшла так аж прямо дуже на такий високий рівень. То ярки не почищені таке, то трохи вода з тим болотом, з тим всім вилилася на дорогу.
Невтішна ситуація і в обласному центрі. Через захаращеність кюветів та притоку річки Уж у мікрорайоні Доманинці вчергове стався колапс на вулиці Вчительській. Місцеві мешканці обурюються, вулиця підтоплюється щоразу, коли йдуть дощі.
Це проблема існує років двадцять-двадцять п'ять. Критична проблема. Кожного року ця проблема мікронаводнення повторяється, ну, майже щороку. Пішли дощі осінню – заливає, пішли дощі весною – заливає. Вирішення проблеми на даний час я не бачу. Декілька років тому назад було витрачено на розчистку цього потічка. Це не шанс і не канава, це потічок, який тягнеться із конячного завода, понад два мільйони гривень. Я, не маючи інженерної освіти, ще тоді казав, це закопані гроші. Так воно й було. То десь років шість тому назад. Зробили ремонт, гроші закопали. На слідуючий рік і кожного року ситуація повторяється.
Нема каналізації, обіцяють всю життя зробити, ніколи ніхто нічого не робить.
Стьока нема, вода вся в двори йде. Нема стьока нормального води дощової. Дощі от такі от йдуть, все, люди просто потопають.
Постійно плавають.
двадцять п'ять мільйонів євро необхідні Ужгороду, аби розв'язати проблему з водовідведенням та зливовими каналізаціями. Зараз після значних опадів деякі мікрорайони міста, зокрема Радванка, опинилися під водою. Аби ліквідувати наслідки підтоплень, рятувальники відкачують та очищають канави. Вирішити таку вже наболілу для мешканців проблему можна, збудувавши нові насосні станції. А для цього необхідні кошти за кордону, розповідають у міській раді.
Зараз ми працюємо над програмою щодо надання нам кредиту від Міжнародного валютного фонду, від, від Європейського інвестиційного банку в частині реконструкції нашого ка пе «Водоканал», де буде також і передбачено водовідведення. Оце буде глобальні роботи. І зараз ми подали всі необхідні документи в Міністерство фінансів. І в найближчий час буде питання Ужгородського водоканалу розглядатися на комісії стосовно отримання нами цього кредиту.
За інформацією рятувальників, в області підтоплені підвали та двори у Воловецькому, Іршавському та Міжгірському районах. Села, які знаходяться у найнебезпечнішій зоні, забезпечені усім необхідним.
Постійно коригуємо дані. Но на даний час залучено у нас вісім одиниць техніки і двадцять вісім осіб особового складу, які займаються відкачкою води із, як із вулиць, вулиці Вчительської в Ужгороді, так і по різним районам. В основному це Воловецький, Перечинський, Міжгірський район і місто Ужгород. Крім того, були частково зсув на дорогу місцевого значення Рахів-Богдан-Луги п'ять кілометрів, ранком о восьмій годині тридцять хвилин, але на протязі години це було усунуто і зараз є проїзд.
Ситуація хоч і прогнозована, але на сто відсотків не вирішена. Керівник водного господарства області стверджує, причина у недофінансуванні протипаводкової програми.
Держава поспіль чотири роки ми не проєктуємо і так звану протипаводкову програму не проводимо. Стався такий паводок, звичайно, певна буде шкода нанесена. От. Хотілося б зауважити, що попередження ми сьогодні навіть ночі повторились, дали попередження, щоб винесли із підвалів майно, а ті участки, де була загроза, вона, люди вже знали, попередили. Є у гірських районах порушена берегова ерозія, дуже сильна. Це потребує певних капіталовкладень і е, виконання цих берегоукріпительних робіт. Е, звичайно, робота по підготовці до пропуску паводку, вона повинна бути системна і не епізодична. Або оце по ліквідації, по факту вже старатись, що то ліквідувати. Це пізно. Надійний захист – це розумно людина побудувалась, а там, де загроза, розумно захистилась.
Паводок на Закарпатті завершується. Про це стверджують усі відповідальні служби. Найсерйозніша ситуація залишається в райцентрі Перечин, де через підтоплення водонапірної башти без води залишилися п'ять тисяч мешканців. Крім цього, у Воловецькому районі стався зсув ґрунту на житловий будинок. Постраждалих немає. Вода відступила і від обійсть закарпатців.
Динаміку ми бачимо дуже позитивну. Справа в тому, що ввечері та вночі практично на всіх річках пройшли максимальні рівні води. Єдине, що залишається, це добігання паводкових хвиль в низинних частинах річки Боржава, річки Латориця і річки Тиса. Але це хоч і з виходом води на заплаву, але ніяких загроз ці рівні вже не несуть. Я думаю, що протягом цього дня, ночі вже сформуються повністю всі максимальні рівні і буде відбуватись лише зниження.
Пані Ліза піднімається на дамбу, щоб оцінити масштаби лиха на своєму городі. Тут і досі під водою часник, цибуля, виноград.
Чеснок ми посадили, цибулю посадили, і все затопилося. Тот раз теж, теж все затопило. І не знаємо, що то з того буде. Шкода то то, бо то все дорогое в магазині.
До четвертої ранку до Манинцях рятувальники відкачували воду. Місцеві жителі кажуть, підтоплення у їх місцевості не вперше. Та такого не бачили останні шість років. Саме тоді тут провели водозахисні роботи, на які і сподівалися. Та виявилося, що марно.
Було вкладено гроші великі, зроблено реконструкцію. Ми вже всі поробили ремонти, мали надію на те, що вже більше цього не повториться. Збиралися в програмі навіть вулицю реорганізувати, почистити і загрунтувати її. Але виявилося, що вчора так прийшла зранку вода і ніхто не розумів чому. Не було того раніше. Потім з часом виявилося, що в нас був шлюз, перелив в районі Підлипників. І як потім хлопцям сказала там одна жінка, жителька, що хтось із крутеликів їм мішала цей шлюз, вони просто взяли крана, відтягнули цей шлюз і поставили збоку. Ну і ж, не дивлячись, що він був дуже важкий, хтось прийшов, забрав його. Тобто, я думаю, що цим повинна зайнятися міліція, поліція. Це злочин, це кража. І тому всіх от так от затопило. З наслідками ми навчилися вже, як бачите, боротися, ем че есники наші друзі, котрі прийшли зразу, до ночі качали. Ну, але ми з причинами не можемо знайти ради. Було побудовано мостки, відводи оце для цієї лівнівки. Там один поставив гараж, он, сусідка теж на цьому забетонувала. Тобто, якщо там труба метр в діаметрі, то тут є п'ятдесят сантиметрів. І ще й шлюз зняли. Ну, я кажу, що от ми як можемо, так боремося з цими наслідками.
Пік води в межах Ужгорода припав на пізній вечір, і вода піднялася майже на три метри. За підрахунками фахівців-водників, в районі транспортного мосту за секунду проходило близько сімсот п'ятдесят кубометрів води, а вже на ранок рівень понизився на два метри.
Ми зараз очікуємо підняття води в меліоративних каналах на меліоративних системах, оскільки вся вода з гір стекла донизу. І нам треба буде включати стаціонарні насосні станції, їх у нас тридцять дві одиниці. Наразі працювала лише одна вночі.
Плануємо цієї ночі запустити ще дві-три насосні станції для відкачки паводкового стоку. Всі готові, просто чекають відповідних рівнів.
Якихось критичних моментів у нас залишаються тільки в Перечині та у Воловецькому районі. Окрім того, що в Міжгірському районі пошкоджено дорожні полотна на загальній площі понад тисячу чотириста погонних метрів. Значить, підтоплень дворогосподарств вже немає на сьогоднішній ранок восьмого листопада. Сільгоспугіддя, які були підтоплені у Іршавському районі, також вода зійшла самопливом. Щодо Перечина, то там досі залишається все місто без водопостачання. Здійснюється підвоз води як рятувальниками, так і комунальними службами. Значить, а сталося це внаслідок того, що вісім свердловин Перечинського водозабору було підтоплено і було автоматично відключено водопостачання для мешканців міста Перечина. На даний момент вода вже з цих свердловин майже зійшла, проводяться відповідні роботи. В подальшому буде проведена дезінфекція, ну і протягом сьогоднішньої доби обіцяють відновити водопостачання для перечинців. На щастя, цей паводок минувся без жертв та травмованих. Є одна у нас травмована особа, але це сталося внаслідок падіння дерева на автомобіль, який рухався автошляхом Київ-Чоп поблизу самого міста Чопа. Там було травмовано чоловіка сімдесят дев'ятого року народження, але після надання йому допомоги лікарями він пішов додому.
Розчистка канав – обов'язок місцевих рад, який ті систематично не виконують, заявив голова Закарпатської облдержадміністрації Геннадій Москаль. Сільради зобов'язані чистити рівчаки, особливо у паводкові періоди, а тих, хто ігноруватиме цю роботу, будуть притягувати до адміністративної відповідальності та штрафуватимуть.